Сучасне мистецтво тільки здається таким незалежним. Насправді його витоки знаходяться глибоко в історії, і сучасне мистецтво міцно поріднене з народним. У кожної народності є своя ідентика: мова, традиції, культура. Універсальною складовою нації є колір. Він важливий в національній одежі, у державних регаліях, а також у мистецтві. Починаючи від трипільської кераміки, крізь золото сакральної архітектури, колір став головним засобом художньої виразності українського мистецтва. Саме колір дозволяє ідентифікувати більшість творів, створених в Україні, як українські.
Колір, чому колір? Тому що це понадчасове явище в культурі, скажімо так, якщо в мистецтві він є одним із важливіших категорій, то в живописі він є найбільш важливою категорією.
Взагалі потрібно не забувати, що живопис на Україні налічує тисячу років.
Важливість кольору особливо відчуває народне мистецтво, зокрема українське, в якому дуже часто поєднуються відкриті яскраві кольори. Сучасні поціновувачі мистецтва не дуже шанують примітивне мистецтво, а дарма, адже воно є справжнім та знаковим.
І, до речі, вперше такі відкриті кольори з'явилися в іконі. Російська ікона – це відкриті кольори, знакові кольори, які несуть наповнення знакове.
З-посеред художників, що склали епоху в історії українського мистецтва, чільне місце належить Марії Примаченко, головним формотворчим чинником творів якої є саме колір. Куратори Київського музею Івана Гончара, що володіє однією з повних збірок творів художниці, вирішили створити незвичайну експозицію та поєднати твори народних майстрів з творами сучасного художника.
Я свідомо звернувся до творчості Анатолія Криволапа, тому що на сьогоднішній день він найбільш однозначно знаний український живописець, представник українського малярства. А Марія Примаченко, на мою думку, найбільш видатна постать мистецтва минулого століття.
Все ж таки Анатолій Криволап, особливо зараз, він такий мінімаліст у живописі. Да? Він не позиціонує себе як примітивіст. А ви поєднуєте в експозиції його твори, до речі, майже всі мінімалістичні, з народними картинами. Якось, на вашу думку, вони співіснують?
А ви зверніть увагу, який мінімалізм на творах Примаченко. Марія Примаченко використовує локальні відкриті кольори. І Анатолій Криволап використовує також відкриті, ну, от кольори.
У Марії Примаченко кольори часто символічні. Чи є символічними кольори в ваших творах?
Я особливо над тим не задумувався і не задумувався. Я скоріше все-таки йду від того стану, від природи і від власного стану, і це визначає колір, а не символіка, тому що символіка, вона пов'язана із знаковістю, і залежно від який знак, який символ, то йде окрас того знака символічним кольором. Я від цього дуже далекий. Як на мене, то от якась така генетична, як сказав би, пам'ять Марії Примаченка і творчі образи до християнського періоду. Абсолютно картинки українського фольклору, які зроблені художником на склі, теж вони йдуть від генетичного такого ментальності української. Ну і у мене професійні роботи, які називали завжди українськими.
Тож єдність між народними майстрами та деякими сучасними художниками України очевидна. Їх пов'язує естетика кольору, символічного, яскравого, особливого, який складає національну колористику, що відміняє українське мистецтво від інших.